Не лише люди страждають від морозів, техніка за надміру низьких температур теж демонструє примхи характеру. Попит на обігрівальні пристрої в останні дні різко підвищився. Та мало хто задумується про те, що, рятуючи свої оселі від холоду за допомогою додаткових електроприладів, створює непередбачувану напругу в мережах. Вихідні будуть дещо теплішими, радіють усі, а зокрема енергетики. Адже ще кілька днів із нинішніми морозами могли б залишити місто не лише без додаткового тепла, але й світла.
Ми вже маємо два випадки за минулу добу, коли від перевантаження на повітряних лініях сплавлялися ввідні кабеля. Тобто мережі починають не витримувати. На такому морозі нам, енергетикам, важко ліквідовувати ці аварії, оскільки франківський РЕМ – це і кабельний РЕМ, а кабеля при укладанні чи при монтажі при таких температурах просто ламається ізоляція, і робота зводиться на нівець.
З теплого приміщення на холодні та слизькі вулиці такі випробування багатьом не до вподоби. Франківці ладні платити за свій комфорт, тож кількість викликів таксі за останні кілька днів збільшилася майже втричі. Однак гарячою ця пора стала не для кожного водія таксі, адже чимало автівок не витримують лютих морозів, тож попит на такі послуги вже перевищує пропозицію.
Є проблеми з тим, що зранку, особливо в ранній період, коли 27-28 градусів морозу, важко запустити автомобіль. В обідню перерву, коли вже більшість автомобілів виходить на лінію, тоді вже падає оборот. Зранку більше роботи, вечором більше, а в обідню перерву менше.
Рух на дорозі цього тижня не переобтяжений звичними міськими заторами. Чимало автомобілів наразі на ремонті аж до кращих теплих часів. Ті, хто попри все не відмовляється від водіння улюбленої машини, зношують її двигун буквально на очах. Адже його холодний запуск можна порівняти з майже сотнею кілометрів подоланого влітку шляху. Та найбільше негараздів у водіїв дизельних автівок.
Вони пов'язані в першу чергу, я б сказав, з недобросовісним продажем дизельного палива на автозаправках. Є таке поняття, як зимова солярка, зимове дизельне паливо. Воно гарантує так, ну, до мінус 25, до мінус 30. Чим це пояснюється? Тому що при низьких температурах дизельне паливо має тенденцію застивати.
Особливо підступно на морозі поводяться акумуляторні батареї. Вони вже неодноразово зрадили як автолюбителів, так і власників мобільних телефонів. Особливо чутливі сенсорні стільникові та слайдери, а також фото та відеоапаратура, банкомати і кодові замки на вхідних дверях. Усе це відмовляється працювати на собачому холоді.